Сьогодні наша знімальна група завітала до книгозбірні селища Олесько. Про діяльність цієї бібліотеки поговоримо з пані Мирославою. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, коли була відкрита бібліотека у селищі Олесько?
У Олеську бібліотека, бібліотечна справа ще із, із старовини. Це ще у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році була відкрита перша читальня. Це було, значить, там така релігійна література, різна література, і активно працювали різні гуртки, «Сокіл». Потім у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році бібліотека була закрита, була недозволена через те, що почалася війна, і всі ці організації повинні були закриті, не працювати. Це просвіта, і там всі гур-, всі ті організації, які там цей. А у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, в травні місяці, у Олеську була відкрита бібліотека. Значить, це приміщення було одна кімната в центрі, там налічувалося сто двадцять примірників літератури, так, і вже обслуговувалися читачі. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році тоді був Олеський район, і було побудовано оце приміщення, двоповерхове приміщення було побудовано спеціально під бібліотеку. Так. От, і з шістдесятого року, до речі, цього року, в травні, наша бібліотека святкує вісімдесят, вісімдесят років. Так, від дня заснування. Я працюю в бібліотечній справі з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, але у Олеську бібліотеку я прийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і я прийшла бібліотекаром дитячого відділу. От, і по сьогоднішній день я працюю, правда, нас було два працівники, а зараз вже я залишилася одна, завідуюча бібліотекою, дорослим і дитячим відділом.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чому ви саме вибрали бібліотечну справу і що вам найбільше подобається у своїй діяльності?
Розумієте, я, як сказати, от з дитинства я відвідувала бібліотеку, мені завжди подобалося, мені подобалися книги, мені подобалося, я любила той запах. Мені подобалося, я завжди так, от завжди я чомусь казала, я буду бібліотекарем, я не знаю чому, і отак, і так сталося. Закінчила школу, поступила в культосвітнє училище у Львів, закінчила культосвітнє училище і прийшла на роботу, і працюю.
Дякую. Скажіть, будь ласка, про теперішній час, як працює бібліотека, можливо, є якісь особливості? Таке.
В теперішньому часі бібліотека – це є, це простір для спілкування. Зараз працювати, ну, не, не можу сказати надзвичайно, але і важко, і приємно, і важко. Важко, тому що зараз багато до нас приходять внутрішньо переміщені особи. Людину потрібно вислухати, людині потрібно, ну, щось порадити, щось сказати. Люди всякі, люди всякі мають проблеми, всякі питання. От недавно до мене прийшла жіночка з дівчиною, своєю дочкою. Дочка вже старша, вчителем працює. Приїхали з Херсону, з Херсонської області, з міста Берислав. Ну, і я записую по своїх правилах, записую паспорт, записую, ви розумієте, і мені було надзвичайно важко говорити з тими людьми, тому що сидить людина і, ну, я там записую адрес, Олеський адрес, і то цей адрес. А вона говорить, а вона так з таким сумом, з таким жалем говорить, нема вулиці, нема будинку, нема нічого. Розумієте, і ну, важко, важко так, ти щось потрібно з людиною говорити. От. Ну і я що хочу сказати, в даний час бібліотекар навіть повинен бути як, як психолог, тому що треба підібрати якісь слова, треба щось людині сказати, треба людину розрадити, порадити.
Дякую. Можливо, тоді ви кажете, що бібліотека в такий час має таке особливе значення. Можливо, брали участь у різноманітних таких заходах, семінарах.
Так, у нас відбувався тренінг в районі, у нас відбувався тренінг, значить, психологічна допомога. От, і ми здали, ми прослухали цей тренінг, здали, значить, то і нам видали сертифікати. І також інші, інші відбуваються в нас такі е, тренінги, відбуваються семінари, навчання, для того, щоб ми могли краще спілкуватися з читачами.
Дякую. Скажіть, будь ласка, в який спосіб співпрацюєте з іншими бібліотеками, філіями, різні форми роботи, спільні заходи?
Так, ми співпрацюємо, значить, якщо ми, наприклад, проводимо якийсь великий масовий захід, такі заходи у нас е, проводяться, значить, тоді ми підключаємо е, бібліотека села Ожидів, бібліотека села Кути, села Юсипівка. Так, тоді ми всі, ну, разом, якісь там, ми, про, ми відзначали ювілейну дату Лесі Українки, так що ми були всі задіяні. Також нас було до, день, до Дня Героя, нас приїжджали з Бузька, значить, нас приїжджали. Ну, одним словом, так що якщо великі масові заходи, то ми завжди то все проводимо разом. Знаєте, кажуть, одна голова добре, а, а дві краще.
Дякую. Скажіть, будь ласка, на яку тематику зараз найбільше читають користувачі дорослі і діти літературу?
Значить, дорослі хочуть спокійної літератури. От приходять, дай щось для душі. Наприклад, хто хоче про любов, хто хоче класику, а хто хоче поезію. Розумієте? Різні, різні потреби, різні. От як колись там детектива хотіли, щось зараз на детектив не, не дуже такі попити. Так. Значить, давай, дай щось для душі, саме більше. Дайте щось почитати, дайте щось для душі, дайте, що, дайте про любов, ну, або щось, клас, щось з класики. Так. Значить, читають Марію Матіос, читають е, Мирослава Дочинця, читають, Шкляра читають. Ну, більш сучасна проза. Так, зараз більш сучасна проза.
А діти?
Ну, діти все читають, діти більше хочуть щось, якісь комікси. Так, комікси, значить, якісь пригоди, щось веселе таке. Е, Дар'ю Корній читають, читають Сашка Дерманського. Ну, різні, знаєте, що кому до смаку.
Скажіть, будь ласка, які книжкові куточки діють у вашій книгозбірні, на яку тематику?
Ну, е, куточки в нас, от, наприклад, куток, бачите, ці книги нам подарували, то той куточок мені приємний, тому що я, е, значить, подивлюся на ту літературу, і мені приємно через те, що я завжди згадую тих, е, тих дітей. Тоді вони були діти, коли вони записалися в бібліотеку і читали, вони були дітьми. А зараз це вже дорослі, юні студенти. Значить, була, такий був проект, у Львові був проект під назвою «Весна ентузіастів». Так. І це було при, при сприянні Львівської обласної молодіжної організації і Британської ради у Львові, в Україні. Так, і значить, і олеські молоді люди взяли участь у цьому проєкті і виграли цей проєкт. І ту літературу подарували для бібліотеки. Так що мені, наприклад, приємно, бо я пам'ятаю, як вони такими маленькими приходили, і тепер зробили свій внесок. Так.
Також, можливо, є куточки, які присвячені героям там України, різноманітним іншим датам, письменників, ювілярів.
Так, звичайно, ми завжди, я завжди відмічаємо письменник, от сьогодні дев'яносто п'ять років від дня народження Всеволода Нестайка, також у нас є викладка літератури. Після обіду вже прийдуть діти, ми будемо обговорювати його твори, твори його читаються. Також у нас є куток, в січні було День кіборгів, у нас є куток до кіборгів, у нас є краєзнавчий куток. Ну, такі, відповідно, по пам'ятних датах, по ювілеї, по ювілейних датах проводимо. Так.
Скажіть, будь ласка, у теперішній час чим допомагаєте воїнам, в який спосіб долучаєтеся, можливо, заходами благодійними?
Так, знаєте, я взагалі я думаю, що в сьогоднішній час кожна людина волонтерить. Я так думаю, тому що кожна людина допомагає чим може. І також наша бібліотека в нас в Старостинському окрузі, також в школі, періодично відправляються машини, волонтери везуть продукти, теплі речі, всяке ат. Я вже як ем, діти в нас в бібліотеці, діти малюють малюнки, робили браслетики, жовто-сині браслетки до Дня Незалежності. Ну і в ті пакуночки складають, підписують, так. От, стараються, кажуть, розвеселити, не розвеселити, а підтримати. Так.
Чи, можливо, сітки плетуть, чи е, концерти благодійні, кошти збирають?
Так. Так, ну то вже бібліотека приймає участь в цьому, але це відбувається в Народному домі. Та, в Народному домі плетуть сітки, там велику участь приймають внутрішньо переміщені особи. От, і, значить, був концерт коляда, і там е, збирали кошти, щоб закупити сітки, і плетуть, і передають волонтерами на фронт.
Дякую. Ще скажіть, будь ласка, знаємо, що є такі акції, діють при бібліотеці «Подаруй бібліотеці книгу». Як часто ваші читачі долучаються і на яку тематику найбільше дарують книги?
В нас ця акція най, най, така найактивніша, тому що в нас багато, багато дарують літератури. От я при нагоді хочу подякувати. Значить, от бачите, скільки подарованої літератури, от ті молоді читачі Олеська, скільки подарували книжок. Пізніше також у нас громадська організація «Меч» та засновник Оля Король також багато літератури подарували дитячої і дорослої, різноманітного жанру. Так, потім ще в нас е, такі читачі, як Андрій Пархоць, Радковська Галина Миколаївна, Курилко Ольга Мирославівна. Це активні читачі бібліотеки і дарують літературу, багато дарують. Е, так, ну багато, ви знаєте, я буду називати, я боюся, що я когось не назву і не, щоб я нікого не образила. Ну багато в нас. Значить, в нас десь поза триста книжок за, на даний час є подарованих. Так, навіть, можливо, і більше вже. Так.
Розкажіть, будь ласка, у який спосіб ви долучаєтеся до діяльності бібліотеки, до її такого розвитку і про себе суто розкажіть.
Ну, в першу чергу я відвідую бібліотеку. Як на мене, це вже є розвиток. Е, також от я долучилася до дідухів, робила ангеликів зі соломки. Долучалася, От до виставки, також з виробу бісерних. Так більше не згадаю.
Що тут вам найбільше подобається робити і хто вас запросив до бібліотеки, як часто відвідуєте її?
Стараюсь відвідати якнайчастіше, знаєте, зайти, подивитися, погортати. Це естетичне задоволення, можна сказати.
Яка ваша улюблена книга, можливо, яку в теперішній час ви дуже любите читати?
Улюбленої немає, але от позаду вас клуб червоних кедів, дуже люблю цю серію. Також є «Ключ від королівства», не пам'ятаю автора. Ще от моя любов до читання почалася з книги «Марта з вулиці Святого Миколая». От насправді спочатку я почала ходити до бібліотеки, бо треба було, ну, знаєте, розумієте, е, шкільна програма, треба було читати, щоб відповідати, гарні оцінки отримувати. А потім потрапилась, е, мусила прочитати «Марта з вулиці Святого Миколая», і все, <laughs> мене понесло. Дуже люблю читати.
Дякую. З якого віку ви почали читати?
Ну, зі шкільного. Зі шкільного віку для школи, а потім для власного задоволення.
Можливо, хочете звернутися до своїх однолітків, до бібліотекаря селища Олесько, побажати щось, подякувати за щось.
Хотілося б подякувати за їхню працю, за, подякувати тим людям, які дарують книги. От майже все прочитала з цього. Звернутися до однолітків, ну, читайте, треба читати.
Які форми роботи використовуєте у діяльності і для такі різноманітні заходи для дорослих користувачів, для дітей?
Для дітей в нас такі, от, наприклад, гра квест. Зараз діти люблять такі майстер-класи ми проводимо. Проводили до писанки майстер-клас, проводили майстер-клас по виготовленню дідуха, також проводили ангелик з соломки. Ну, плануємо на другий рік вже розширитися, але треба матеріалу. Треба готувати літом матеріал і щось відроджувати традиції. Також у нас такі форми, як от гра квест у нас проводилася з школою. Це вчителька першого класу, було прощання з букварем, і вчителька Надія Йосипівна Васильків, значить, підготувала, ну ми підготували разом. Дуже була цікава ця гра. Дітям дали таку інтрижку, що невідомий гість десь їх кличе, і вони повинні пройти дев'ять станцій, і тоді вони знають, що за гість. Ну, дуже було цікаво, тому що діти в школі почали, тоді кожну станцію, і вони зайшли до бібліотеки, і тут мали дев'ять завдань різноманітних таких. То було всяке. Вони і, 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 і читали, і писали, і, ну, одним словом, малювали, розумієте, так для дітей було цікаво, і співали.
От, е, така гра квест. Читання вголос, так, щоб дітей більш, більше заохочувати читати. От шостого лютого це буде день читання вголос, і вже планую роботу на цей день. Значить, і обговорення прочитаного, також це важливо для дітей. От.
Ви розповідали, що проводите тут різноманітні майстер-класи. За які кошти, можливо, хочете комусь подякувати, звернутися, чи то за свої кошти, чи то місцево.
Ви знаєте, на жаль, коштів не, не, не получаю. Ну як? Ну ніхто не виділяє нам таких коштів, то є, можна сказати, за свої кошти. Як потрібен якийсь матеріал, ну купляю. Купляю, так.
Дякую. Ще таке питання. Розкажіть, у який спосіб співпрацюєте з активною молоддю селища Олесько?
Наприклад, виставляємо виставки. У нас є вчитель, яка працює в Буську, але вона в нас займається з дітьми, там є витинанка, значить, плетіння бісером. Колись було ткацтво, ну зараз переважно витинанка, плетіння бісером. От. І дуже гарні роботи. Наші діти займають перші, перші місця на обласних конкурсах. Їхні роботи їздять також по різноманітних виставках. От. І ми завжди до Міжнародного дня захисту дітей виставляли, виставляли в себе виставку. І та виставка так діяла там, наприклад, на протязі червня. От. Також у нас був конкурс на кращого читача бібліотеки. Перший тур був в нашій бібліотеці, з того, з тих читачів вибрали, потім в районі, в районній бібліотеці. Та дівчинка взяла перше місце і поїхала на обласний конкурс, на конкурс «Найкращий читач року», найкращий читач бібліотеки. От. Ну, якось їх стараємося залучити в якісь, якісь заходах.
Дякуємо за таку хорошу змістовну зустріч. Бажаємо вам активних читачів, здоров'я, успіхів і миру нашій рідній Україні.